І так. Привіт, ви на каналі Сім'я Петренків, як то кажуть. І я сьогодні хочу, як то кажуть, передати привіт двом чоловікам. Це Арбамену Дімону, який показує свої відео, як то кажуть, на вищому уровні. Лайки показує, підписуємося. Багато чого навчитися можна, як то кажуть, учитель. І хочу передати Дімону Київ D&D. Також, друзі, велике вам, як то кажуть, спасибо, що знімаєте хороші відео. Побольше таких відео знімайте. І я хочу поділитися з вами хорошою новиною. Так у нас сьогодні праздник Миколая, як то кажуть, і у мене. І так, є в мене хороша новина. Хочу поділитися з вами, з Дімоном, ну, два Дімона виходить, що в мене сьогодні, як кажуть, Миколайчик приніс мені подарунок. І це Штіль 18. Ось я вам його хочу показати. Ось. Такі то діла. Все. 18-й. Шина, цеп, як то кажуть. Так що в мене тепер є 18 Штіль, і ми будемо працювати. А ви підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. От такі то діла. Так що, оце чим я хотів порадувати. А ви, пацани, работайте. Удачі вам і успіхів. Так що підписуємося.